Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую.
Скажіть, будь ласка, до сьогоднішнього дня не визнане ОУН-УПА. УПА, які воювали проти німців, які воювали проти Росії, які ще в той час, коли Москва разом з Гітлером заключили пакт Ріббентропа-Молотова, у Закарпатську Україну відвоювали. Вони тоді стояли на обороні інтересів України, і вся Європа мовчки чухала чуби і не могла зробити крок, відстоювала проти угорської навали, яка була сателітом німецької фашистської імперії. Сьогодні ми поставили питання таким чином. Націоналісти, які об'єдналися в спільне об'єднання, не будуть терпіти російської навали всередині.
Ой, у полі ярої пшенички золотистий.